Всім привіт, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас на огляді на моєму чудовому каналі MY CAMPING буде перший намет від Terra Incognita. Називається він Alfa 2. Буду його ставити, подивимось на нього всередині, розповім вам всі технічні характеристики. Затягувати це відео я не збираюсь, максимально швидко, максимально стисло вам про цей намет розповім. І ще один момент, сьогодні на вулиці плюс 5 градусів, тому я знову у своїй улюбленій і у вашій тепер улюбленій рожевій шапці. Поїхали. Намет йде ось у такому компресійному чохлі. Давайте ж всі ось ці характеристики я покажу вам ближче. Отже, модель Alfa 2 розрахована на 2 або 3 людини, але можна також і одному буде дуже і дуже затишно. Всі розміри можете натиснути на паузу і подивитись. А також всі технічні характеристики. Хочу показати вам всі характеристики цього намету ближче. Зовнішній тент 180 Т поліестер, 3000 мм водонепроникність. Внутрішній намет 190 Т поліестер, підлога 150 D поліестер Оксфорд, 5000 мм водонепроникність. Каркас дуги виконано з файбергласу товщиною 8,5 мм. Вага мінімальна, це без чохла і без колишків, 2 кг 710 грамів, а максимальна з чохлом і з колишками 3 кг 310 грам. Ось розміри намету, будь ласка, можете натиснути на паузу і все це діло роздивитись. Конкретно ця модель намету Alfa 2 від Terra Incognita йде у двох кольорах. Або це армійський, тобто хакі, або пісочний, тобто сенд. Конкретно в мене ось цей хакі. Відкриваю пакування для того, щоб показати вам, що тут у нас всередині є. Кілочки, дуги, сам намет, зовнішній тент і внутрішній намет. Також в нас в комплекті йде набір для ремонту. Так, ось такий ремкомплект для ремонту дуги, якщо вона зламалась, так. А також є всі матеріали намету. Дивіться, вся тканина в нас, з якої складається намет, вся вона ось тут є. Ось така трубочка для того, щоб зафіксувати зламану дугу, а також два таких жовтеньких шнурочка для блискавки. Відкриваємо з вами кілочки. Тут їх дійсно багато. Дивіться скільки. Навіть якщо ви щось загубите в процесі, то у вас будуть допоміжні варіанти. А також дуги. Запаковані вони ось таким чином. Їх тут дві. Дозвольте мені все відкрити і вам показати. Ось такі тут шнурочки, за допомогою яких тут все закріплено. Зовнішній тент і сам намет. Встановив я сам намет і вже йду вам показувати тент. Поки що я не чіпав. Ось це кріплення потрібно сюди зачепити. Ось такі в нас тут дуги. Хочу показати вам, як це все виглядає. Тут у нас люверси і фастекс. Москітка. Шовчики такі, чудово все прошито. Блискавка. Давайте відкрию. Одною рукою не так зручно. Всередині ось такий намет має вигляд. Місця, куди що покласти, є. І досить багато. Ось тут, дивіться, дві кишеньки, одна, друга. З протилежного боку дві кишеньки. Одна кишенька при вході зліва, коли заходиш, так? А зсередини вона тут справа.
Ось тут кишенька така загальна, і поділяється вона на 4 кишеньки. Одна, друга, третя, четверта. Ось таке є кріплення під ліхтарик. Давайте я сюди всередину залізу і буду прилягу тут і покажу вам ось цей вигляд. Так? Що тут взагалі таке, як це все діло виглядає. Шви на підлозі гарно прошиті і проклеєні. А також ось тут, де куток, також все чудово прошито і видно ось цю прозору стрічку. Все проклеєно. Вхід в намет у нас тільки з однієї сторони. Дуже приємний колір, такий середній між жовтим, салатовим і гірчичним. Зі сторони входу у нас тут ось такий напис TERRA INCOGNITA. Зараз я візьму тент і буду його вдягати. Ось так буде виглядати наш намет, коли я розтягнув тут, встановив тамбур. Кілочків в наборі дуже багато, вистачить під будь-які ваші потреби. А також дуже багато штормових відтяжок. Це дуже зручно, коли вітер, буде класно, ваш намет нікуди не полетить. Після того, як я закріпив більш-менш намет хоча б на 5 кілочків, буду вам все це діло показувати. Ось так все прошито. Такий от жовтенький приємний паракорд. Це світловідбивачі ось тут. Зручний механізм підтяжки. Підтяжки, затяжки. Бачите, всюди в нас є ось ці штормові відтяжечки. Тут у нас ось така от система.
Це віконечко, так, вентиляції. Тут є ось така от штука для того, щоб дощ не потрапляв, якщо він буде якийсь під кутом. Хочу вам все показати. Перший огляд все ж таки потрібно зробити нормально. Terra Incognita написана з цієї сторони і з основної. Ось тут. Тут я трішечки відкрив все це діло. Дивіться. Кріпиться як. А ось так все кріпиться за допомогою ось таких от липучок. Спеціально не закріпив для того, щоб мати змогу показати вам, як це робиться. Однією рукою не дуже зручно, але в принципі ви зрозуміли. Ось тут можна відкрити. Оп. Закрили так, наприклад. Ось так от зробили. Тут, бачите, така от петля. І з іншої сторони ось таке от кріплення. І таким чином можна закріпити наш з вами вхід. Шторку таку зробити. Ось так це буде виглядати. Все ось так прошито, круто. Місця в тамбурі нормально. Давайте я входжу всередину для того, щоб показати вам, як це все діло виглядає. Буду намагатись трішечки тут закрити ось таким чином, так? Для того, щоб показати, як воно працює. Оп. Дивіться. Ось так воно виглядає. Москітна сіточка така класна, дрібненька. І ось такий вигляд все це діло має. Дуже приємно все відкривати, дуже зручно відкривати, закривати. Клас. Можна ще більше відкрити, я просто так відкрив, бо однією рукою не дуже зручно, можна відкрити аж от сюди. Так, ну тепер який у нас вигляд тут в наметі з тентом. Стало трішечки темніше. Ось стільки тут місця в тамбурі. Тут можна поставити якесь ваше взуття, рюкзак, заплічник, так, ваші речі, які, можливо, там змокли від дощу, і ви не хочете тягнути і бруднити намет всередині. Також ось тут можна готувати. Все це діло добряче захищено від дощу. Ось так. Нормально. Дивіться. І проклеєно. Від цього намету в мене дуже і дуже гарні враження. Мені дуже подобається. На стелі дуже зручні кишеньки. Ще раз вам показую, для чого, щоб показати вам всі кріплення. Ось тут можна щось зачепити. Так, це не туди я поліз. Ось тут можна зачепити освітлення ваше, якийсь ліхтарик. І ось тут можна зачепити. А також тут можна це діло, все можна зняти, як вам подобається, і зробити його якоїсь іншої форми, як вам подобається. Вигляд ось такий. Можна от сюди сховати наш з вами вхід. В цьому наметі легко вміщається 2-3 людини. Ось, наприклад, я, тут ще одна людина, і ось тут от третя. Для двох точно 100% з речами буде комфортно. Супер. Опа, скільки місця. Цей намет дійсно досить класний, непоганий. Виглядає дуже чудово. Все продумано, все класно, дуже чудово, все прошито, всі шви, все чудово проклеєно, все класно працює. Цей намет піде зі знижечкою 10% і його можна придбати, написавши мені в MyCamping в мій Instagram Direct або в мою Telegram групу. Чому дешевше? Тому що намет прийшов новий, я його відкрив, встановив і показав вам. Тому і ця знижечка буде. Намет 3 сезонний, місця дуже багато, на дві людини буде дуже і дуже комфортно. Якщо вам сподобалось це відео і взагалі мій контент, ви можете підтримати мій канал донатом. Величезне дякую вам за це. Я нагадую вам, що цей канал існує тільки завдяки вашої підтримки. Величезне дякую вам всім за це. А також використовуйте мій промокод MyCamping на купівлю різного туристичного спорядження і походів в гори. Вся інформація вказана в описі під цим відео. Величезне всім дякую. Сподіваюсь, що вам перший огляд намету на моєму каналі сподобався. Звуть мене Кирило. Я був сьогодні з вами. Це намет Terra Incognita Alfa 2. Всім величезне дякую і побачимось у наступних відео. Всім па-па.